Привіт-привіт, мене звати Alina Ross, я українська авторка самвидав. Відповідаю на коментар отут, який ви бачите. Значить, що дівчина пише, що купувала мою книгу, але не хоче її читати, тому що в мене ім'я пишеться латиницею Alina Ross, і воно не перекладається. Що мені б хотілося сказати? Ну, по-перше, можливо, якщо ви ходите в Макдональдс або в Новус супермаркет, ну, не ходіть, тому що вони пишуться латиницею, не купуйте там продукти, не їжте ті чізбургери, гамбургери, ну, типу, це було б логічно. А інше, коли я реєструвала свій псевдонім, а він зареєстрований як торгова марка, я розуміла і зараз розумію, що рано чи пізно мої книги будуть доступні, вони вже доступні, правда, але для досить невеликої аудиторії англійської мови вони будуть доступні в різних країнах. Я розуміла, що в мене є така мета, щоб українська книга була не тільки українською у нас тут, і не тільки ми купували права на там Ревеку Ярос, наприклад, а і права на наші книги купували за кордоном. І я до цього йду. І я сподіваюся, що це досить непогана ідея просувати українську літературу за кордоном. А, і через це я взяла псевдонім, який буде легко запам'ятовуватися і читатися. Alina Ross, мені здається, досить легко. Щоправда, я вже знайшла, що є авторка, ім'я не пам'ятаю, але теж Рос, американка. Я її вже бачила в Італії на полицях, в Австрії. Багато де вже бачила. Ну, будемо, що, що казати, будемо дві Рос. От, тому вибір за вами, звісно, купувати, не купувати мої книги. Але, мені здається, треба робити висновки не за іменем, а за якістю книги.